Для нас є завжди глибоко пов'язане з вірою в Бога. Чому? Тому що віру в Бога ми не можемо відчути. Ми можемо побачити на нашому прикладі особистого життя. Так само і сакральне мистецтво ми можемо побачити через ікону, через її символ. Деколи дивимося на ікону і кажемо, вона невдала. Правда? Бо ми її не розуміємо. Глибина ікони полягає у її не красі, а у її символі. Тому, користуючись нагодою, пане Володимире, щиро дякую вам від церкви, що допомагаєте, власне, поширювати цю віру в Бога через сприйняття ікони. Ви допомагаєте так само, як священники, які трудяться в Христовій ниві, поширюють Царство Боже Словом. Ви поширюєте це Царство Боже через мистецтво. Тому бажаю вам творчого натхнення, Божого благословення, успіхів і щоб ми ще не раз так зустрічалися на таких виставках.